Найбільшому оптовому складі в Україні. І ось, будь ласка, вам представляю оптові лоти. Взуття вісімсот двадцять гривень. Від десяти штук купляєте. Так, двадцять п'ять гривень. Ось отакі хеллоуінські набори, сумочки. Якщо вже там можна й на дитину шапку одягнути.
Бритва двісті вісім гривень в опті. Взуття дитяче триста тридцять вісім. дев'ять тридцять дев'ять гривень, люди, дивіться, які дитячі бодіки. Ось отак виглядають, треба купляти від ста штук. Тобто ви можете скооперуватися з сім'ями, в селі понабирали, там дитячий садочок, домовились, ось такі дуже круті кольори тут різні. По тридцять дев'ять гривень, я в шоці. Оце в опті вони продають по тисячу дев'яносто гривень, а такі вони продаються в магазинах по п'ять тисяч, люди. Для чого вам переплачувати тут, наберіть собі, на всю сім'ю свою, на весь сто дев'яносто дев'ять гривень, ось така парка дитяча, якщо дитина переросток, а якщо ви, е, дит-, доросла. Гриль тисяча двісті гривень, ось так він виглядає, тут з насадками різними. Від двох штук берете тисячу двісті гривень, в себе в магазині продасте по три тисячі. Очисник повітря. Від двох штук берете, да? Від двох штук опт.
Он же как и наш, понял, он же понимает.
Продасте в себе по три тисячі.